Ветерани війни мають можливість отримати в Дії півтора тисячі гривень від держави кожні три місяці на оплату тренажерних залів, спортсекцій та клубів. Прийом заявок розпочався п'ятнадцятого січня.
Міністерство ветеранів в січні цього року розпочало програму, ініційована Міністерством ветерани, ветеранів України. А вона передбачає виплату щоквартала тисячу п'ятсот гривень кожній особі, яка має статус учасника бойових дій або особі з інвалідністю внаслідок війни. А це дуже класна ініціатива, вона є частиною великої програми, це не просто окремий якийсь захід, не окрема експериментальна програма, а частина великої програми, ініційованого міністерством, яка називається «Спорт ветеранів». А для цього окремо у закон України про фізичний спорт внесли відповідні зміни і внесли цю категорію, яку раніше не була, яка називається «Спорт ветеранів».
Подати заявку на отримання коштів можуть учасники бойових дій та люди, які мають статус особи з інвалідністю внаслідок війни. Інформація про статус У Б Д чи особи з інвалідністю внаслідок війни має бути в Єдиному державному реєстрі ветеранів війни.
Для цього в сервісах подається, у підкатегорії «Спорт ветеранів» подається заявка, відкривається спеціальна картка, і фактично з цією карткою вони потім безконтактним способом можна розрахуватися на платіжних терміналах тих закладів, які використовують код продавця сімдесят дев'ять сорок один, і недавно, от шість днів тому, додали код продавця сімдесят дев'ять дев'яносто сім. Це клуби, заміські клуби, спорт, відпочинок.
Що залишились наприкінці кварталу, повертаються в державний бюджет.
Долучитися до програми можна через застосунок «Дія». Гроші надходитимуть на спеціальний рахунок в автоматичному режимі.
Якщо ви не використали кошти за квартал, ваша участь у програмі з наступного... Ви раз на квартал отримаєте півтори тисячі гривень на карту. Протягом кварталу можете витратити всю суму або частину, щоб автоматично продовжити участь у програмі на наступний квартал. А кошти, що залишились наприкінці кварталу, повертаються в державний бюджет. Якщо ви не використали кошти за квартал, ваша участь у програмі з наступного кварталу припиняється. Щоб поновити свою участь у програмі, потрібно буде подати заяву на початку наступного кварталу. У спортивних залах, майданчиках та клубах.
Отримати кошти для занять спортом ветерани можуть наступним чином.
Щоб подати заяву, на головному екрані зайдіть в розділ «Сервіси» та виберіть послугу «Ветеранський спорт». Ознайомтесь з умовами послуги та натисніть «Розпочати». Виберіть або відкрийте картку, на яку буде надходити виплата. Уважно перевірте заяву та натисніть «Надіслати». Готово! Заява оформлена.
Для зарахування фінансової підтримки необхідно подати заявку на участь до двадцятого числа першого місяця кварталу, до двадцятого січня, з першого до двадцятого квітня, з першого до двадцятого липня та з першого до двадцятого жовтня.
Якщо ви не використали кошти за квартал, ваша участь у програмі з наступного кварталу припиняється. Щоб поновити свою участь у програмі, потрібно буде подати заяву на початку наступного кварталу. Наступного кварталу. Спорт допомагає відновити сили, покращити здоров'я та знайти однодумців.
Грошову допомогу можна використати на оплату послуг у сфері фізичної культури та спорту, у тренажерних залах, спортивних майданчиках, спортивних секціях та спортивних клубах.
Ці кошти вони акуму-, зберігаються на рахунку протягом квартала, нараховуються один раз в квартал, відповідно, і в кінці кварталу вони повертаються до держави. Але їх можна знову продовжувати на, на наступного кварталу, тобто вони ще раз будуть доступні. Провели вже Міністерство ветеранів відповідну аналітику, і вже сто п'ятдесят е, закладів України е, фактично надали таку послугу. Тобто видно, що з цієї картки Дія, на яку зараховані кошти по ветеранському спорту, вже у сто п'ятдесят закладів здійснено розрахунки.
Запустили сервіс «Ветеранський спорт» з ініціативи Міністерства у справах ветеранів України, щоб допомогти захисникам і захисницям соціально адаптуватися та фізично відновитися.